Subaru Outback, заміна ступичного підшипника переднього. Нічого не розбираємо, все ось прикручене, шарова прикручена. Зняли ціліком диск разом з супортом. Отак зразу ціліком, просто відкрутили два болта скоби. Ось тут. І так скинули, положили, все. Тут теж витягли. Ось нічого не розбираючи. Новий підшипник, все зачищаємо ось там. Тут посадочне місце, встановлюємо новий підшипник, зажимаємо. Не забуваємо поставити оцю защиточку. І все. Нічого розбирати не треба, все максимально швидко. Ну, як? В кого як піде, в кого наскільки приржавіло, як то кажеться, наскільки максимально швидко. Якщо у вас все там нормально відкручується, то все воно швидко міняється. Якщо ще подшипник рідний, то має трошки подолбати, щоб його вибити сюди. Тут головне хорошо зачистити і зажати. Все. Нічого розбирати не треба, як там деякі кажуть. Можна і так поміняти. Головне, дивіться, щоб ще був такий самий підшипник, як треба, зрівнюйте з старим. І обов'язково, щоб шліци підходили.